Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Я дуже рада, що ви дивитесь це відео. І буду вдячна вам, якщо ви поставите вподобайку або будь-який коментар. Я буду дуже задоволена. Сьогодні я вам розкажу, покажу, як ми висаджуємо тюльпани під зріз, для того, щоб на 8 березня його зрізати і продати зрізаним. Тож, поїхали. Ось так виглядають наші тюльпанчики. Тут є багато у нас різних сортів. Перший етап – відлущуємо цибулинку. Вона у нас, бачите, тут закрита, для того, щоб коріння краще вийшло і легше йому було проходити до землі, ми її беремо, пролуплюємо, допомагаємо цибулинці. Потім у нас є тут такі малесенькі тюльпанчики, які потрібно відірвати і викинути, щоб тюльпан ріс один, гарний і великий. І також тут, щоб стебло гарно виходило, з цієї сторони також облуплюємо. І з такого закритого тюльпану робимо ось такий, щоб йому було гарно і добре рости. Готово. Все.
Ось так.
Наступним етапом беремо плівку, будь-яка, яка у нас є вдома, там що залишилося, і застеляємо її у ящик. Для початку ми ножиком або ножицями робимо дірочки, щоб вода сюди стікала, щоб не було застою води. І ось так застеляємо. І переходимо до наступного етапу. Підготували зарані пісок, торф і це разом змішуємо. І тепер засипаємо у цей підготовлений наш ящичок. Вирівнюємо, у нас тут 6 см приблизно. Ось так. І всаджуємо у землю. Ось так. Наступним етапом засипаємо тюльпанчики піском. Ось так повністю, щоб вони були накриті. І на цьому наша висадка закінчена. Тому підписуйтесь і навесні покажу цю красу.